Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Вчора, вісімнадцятого червня, у мене був день народження і, звісно, мені подарували книжки. А також колеги мені подарували сертифікат у книгарню та ще й улюблену мою книгарню у Вінниці. Тож, у цьому відео я буду вам показувати, які ж книжечки мені подарували, та ми разом будемо вибирати книги по сертифікату в книгарні. Спершу давайте пробіжимося по книжкам, які мені подарували. І перша – це Домонтович без ґрунту. Так, так, буквально в останньому відео я розповідала, як я хочу мати цю книгу, аби прочитати її влітку, і ось вона вже у мене в руках. До речі, неканонічного канону у мене вже аж сім книжок, чому я, звісно ж, дуже радію. Наближаємося до повного зібрання. Отож, Домонтович без ґрунту – це такий дуже канонічний текст, хоча він в неканонічному каноні, бо його радить багато літературознавців, літературознавець, Оксана Забужко про нього нещодавно говорила. І також мені ще в коментах, до речі, писали під попереднім відео, що і шалені авторки теж вносили його до десятка текстів, які потрібно прочитати в українській літературі. Тут у нас розповідається про культуролога, який приїжджає у Дніпро, і всі події відбуваються в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих, коли в Україні діє радянська репресивна машина. І у цьому тексті Домонтович дуже сильно хоче передати ось цей страх, який панував у суспільстві перед тим, щоб бути справжнім, адже потрібно бути такими, яким зручно радянському режиму. Тож, без ґрунту вже зовсім скоро буде прочитаним. Йдемо далі. Наступна книжка – це Володимир Винниченко і його записки Кирпатого Мефістофеля. Я, до речі, як взагалі отримала цю книжку, я прийшла в книгарню «Герої», де ми сьогодні будемо закуплятися. Ось у мене є мій сертифікат. І я прийшла туди купляти ось цю книгу як подарунок сама собі на день народження, це «Ідентичність Кундери». І е, мені сказали чудові люди, які там працюють, що обирай ще книгу від нас. І ось я вибрала ще одну книжку з неканонічного канону. Взагалі Винниченко вважається таким бунтарем української літератури. І тут у нас автор розбирається зі ствердженням, чи можна робити, що хочеш, якщо тебе не мучають докори сумління, навіть якщо суспільно прийнято, це неправильні вчинки. Тут у нас йдеться про стосунки чоловіка та жінки, вона вагітніє і не хоче робити аборт, натомість наш головний герой наполягає на тому, аби вона його зробила. Загалом має бути дуже так напружено, суперечливо, і е, я чула багато-багато відгуків про Винниченка і ще досі нічого взагалі у нього не читала. І остання книга, яку я вже, власне, показала, це «Кундера ідентичність». Тут теж у нас про стосунки чоловіка та жінки, але більше про те, що часто в стосунках ми не договорюємо багато чого і через це виникають багато проблем. Тож ось такі книжечки в мене з'явились завчора. Пишіть у коментарях, як вам мої подаруночки, і ще сьогодні будемо з вами обирати новенькі. Поїхали!
А я вже в паніці, я так знімлю відео, все повидаляю. Опять, ну, коротше. Клас, насправді так приємно довго походити, пообирати, порозглядати. І я собі поставила за мету, аби е, придбати, не писати наперед список книжок, які там е, я давно планувала купити, чи якийсь будь-який інший <laughs> список. Загалом я вирішила просто віддати з відчуттям і придбати книги, які а, мені справді захочеться в цей момент. І ось <laughs> що в мене вийшло, що я сьогодні планую забрати з собою. Одна книга таки, про яку я розповідала в своїх планах на літо, «Царівна» Ольги Кобилянської. Але тут не лише «Царівна», а ще й дві інші, два інших текста Ольги Кобилянської. І ви <laughs> просто погляньте, яка вона красивезна, ця книжка. Ну, справді дуже гарно виглядає. Оформлення суперове, але е, ну, літери просто як в букварі, надзвичайно величезні. Загалом, цю книгу беру з собою. Е, передивлялась до цієї серії ще раніше, але якось мені здавалося, що в інших видавництвах ті самі тексти коштують дешевше, і так і є, мені не здавалося, але е, сьогодні готова заплатити за красу, і мені здається, що якось воно так символічно, а, <laughs> як корелює з тим, які є моєї колежанки, і це рівною Ольги Кобилянської, бо це такий текст про сильну жінку, і будемо читати влітку вже. І наступні дві книги винирнули цілком <laughs> несподівано, бо в мене не було їх у жодних планах, але я хотіла познайомитись з обома цими авторами вже доволі довгий час, та все ніяк не доходили руки, і ось я вирішила, що це дуже вдалий момент, аби нарешті я взялась за них. Отож, «Лексикон таємних знань» Тараса Прохаська. Я взагалі нічого не читала Прохаська. Знаю, що це така дуже інтелектуальна проза з метафоричністю, помірним розміреним сюжетом. І я не впевнена, що мені прямо таке сподобається, але мені цікаво а, почитати щось у Прохаська. І знову ж таки, також ось це видання у Старого Лева мені дуже подобається.
Ще Софія Андрухович є у цьому виданні, і мені теж хочеться ще її книжку придбати, але вже не сьогодні. Ось тут в цій книжці зібрані повісті Тараса Прохаська. Тут їх, зараз скажу вам, скільки, сім повістей і лише сто сімдесят сторінок, зовсім невеличка книжка. І далі у нас Томас Манн. А я Тут теж така інтелектуальна, інтелектуальний текст, теж розмірений має бути сюжет, багато описів і всякого такого. Це також не один роман, а тут є його відома дуже «Смерть у Венеції» і ще кілька інших новел. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи читали щось у Манна, як він вам взагалі. Тут у нас багато філософії, розмірений ритм письма, багато різних дрібних таких психологічних деталей, про людські ідеали також у цих новелах, новелах йдеться. Загалом глянемо, як мені буде і Прохасько, і Манн. Поки що нічого не можу сказати, ну але Манн, якщо виграв Нобелівську премію, то думаю, що має, має бути гідно. Ну що ж, ось такі три книжечки сьогодні забираю з собою. Дякую моїм колежанкам за те, що подарували мені сертифікати. Я придбала те, що мені справді хочеться. Ніколи, до, до речі, у мене не було досвіду, щоб мені дарували на щось сертифікати. І виявляється, це доволі прикольно. Бо ти береш те, що дійсно тобі треба, або дійсно ти хочеш. Що ж, пішла розраховуватися і до зустрічі в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво провести цей короткий проміжок часу зі мною. На все добре, па-па!